Народ, всім привіт! Сьогодні у нас нове відео, і сьогоднішня тема відео буде, будемо робити кастомні сидіння для моделей Hot Wheels, Matchbox і подібних їм. Я раніше заливав ось такі форми, а сьогодні ми будемо пробувати самостійно заливати цю форму. Такий я придбав двокомпонентний пластик, він швидко стине, і спробуємо залити. Пробував епоксидкою, нічого толкового не виходить, сидіння якби виходить, але вони надто крихкі. І вичитав в інтернеті, що можна попробувати з пластику. І сьогодні будемо пробувати пластик цей змішувати і заливати, і побачимо, що вийде. Так, налив я цей пластик. Ось така рідина виходить, його треба перемішати. Багато не робив, декілька грам на пробу, що вийде. Пластик йде в таких банках по двісті грам. Якщо все буде добре, то куплю ще, щоб про запас, і буду щось відливати вже, можливо, диски спробую відлити або якісь деталі кузовні і тому подібне. Так, вже розмішав. Будемо пробувати заливати. Попередньо, якщо ви, якщо ви плануєте таке робити, таке з такого силікону, то він йде Шоре тридцять. Це така силікон такої в'язкості. І потрібно їх перед заливкою обробляти силіконовою змазкою такою автомобільною, щоб потім можна було легко відтер... відірвати деталь, яку ви заливаєте. В моєму випадку це сидіння. Побачимо, можливо, щось вийде, можливо і ні. Проба грошей коштує трохи, але можливо воно і вартує того. Так, треба. У мене є дві форми, на одній одне сидіння, на іншій два. Буду пробувати. Текучість вроді би краща, як в епоксидки. Епоксидка так не дуже Заливалося. Бульбашок багато дуже було. Тут є бульбашки, але набагато менше. Так, треба щось ці бульбашки чимось попробувати прибрати. Так, зараз секунду. Ну що ж, бульбашки я так більш-менш прибрав. І зараз треба чекати деякий час, поки застигне, і потім продовжимо. Ну що ж, пройшло хвилин п'ятнадцять, і зараз будемо пробувати відліпляти ці сидіння і побачимо, що, за, що у нас вийде. Ось я розробив десь, я знаю, грам двадцять, і ось це залишилось на дні стаканчика. Така пластмаска, вона дуже тверда і з глянцем. Тут я вже пробував її терти. Дуже тверда штучка виходить. Зараз будемо пробувати відтягувати ці сидіння і побачимо, що вийде. Перше будемо витягувати оце, що ординарне. Так. І пробуємо, піддіваємо. І пробуємо витягнути. Так, але я не знаю, з якого боку. Де саме... О, є. Вискочило. І ось таке сидіння вийшло. Є там якісь дві крапочки, але доволі непогано, я вам хочу сказати. Декілька хвилин і ось таке сидіння вийшло. Так, це вже радує. Будемо переходити до інших. Тут ще два є сидіння. Так, яке перше попробуємо ось це. Чи ось... Ні, спочатку ось це попробуємо. Так, подивлюсь, якого. Ага, з цієї сторони краще піддівати. Так. Вийшло. І тут у нас ось таке сидіння. Клас. Дуже класно. Радує. Вже маємо два сидіння. Так, і третє. Спробуємо. Так, з якої сторони це? З цієї. Все, витягнули. І дивимось на це. Дивіться. Класний результат.
Без переплат. Це все можна потім зняти, нехай ще трішечки підсохне. Але ось таке сидіння вийшло. Тут таке. Є там дві, навіть три. Напевно, десь повітря попало. І тому так вийшло. Тут теж є маленькі косячки, але це в загальному, на мою думку, супер результат. Це взагалі майже ідеально вийшло. Тут позаду є, напевно, десь трішечки бульбашки попали, але в загальному чудово. Чудово вийшло сидіння. Так, це і ось це. Дивіться. Ось такі сидіння. Зараз будемо пробувати їх за допомогою ножика канцелярського трішки обрізати. І побачимо, що, як вони будуть виглядати. Акуратно, щоб не поламати, бо все одно воно там пише, що засихає швидко. Але я думаю, що адгезія все одно має повністю пройти десь годинку. Це сто відсотків. Але пластик цей набагато краще, аніж смола. Тому що смола має меншу текучість. Можливо, я просто таку придбав, але я брав ливарну. Добре, що хоч небагато взяв, а то би пішли гроші в нікуди. А я взяв небагато, по сто грам, але, можливо, воно підходить, але під щось інше, під якісь інші задачі в моделізмі. Можливо, з них можна арки попробувати робити, щось таке, але точно не відливати сидіння, бо на сидіння воно не підходить. Так, ще не повністю теж застигло сидіння, бо трішечки чується, що вони м'які поки що.
Так. Це у нас таке більш масивніше, воно легше все відходить і можна більше приміняти сили, воно більш масивніше. А ті такі два спортивні. Так, це нам вдалося обробити. І ось такий результат. В загальному непогано, так що ще підшліфувати там-там місцями. І можна фарбувати і ставити на модель. Ось такі сидіння получилося. Тут є косячки, повітря. Це сто відсотків. Тут десь попало повітря. І отаке ще одне. Це в загальному попереду шикарно вийшло. Позаду є трішки косячки, але я думаю, що фарба їх скриє взагалі, що не буде нічого видно. Трішки це від силікону все на руки таке. Мажеться сидіння теж відчувається трішки в силіконі. Але це так, бо форма сама замазана силіконом. І ось такі сидіння у нас вийшло. Залишу їх, щоб вони підсихали. Так, де у нас та пластикова підставочка, що залишилась. Поскладаю їх сюди. І нехай сохнуть. І ось таке відео у нас виходить. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде цікавіше відео. І будемо пробувати вже щось кастомізувати. Сидіння у нас вже є. І щось будемо цікаве пробувати знімати далі. Так що всі па-па-па-па, до скорої зустрічі.